Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Міст до серця дитини. Час від часу чую від батьків: "Я не знаю, що в нього, в неї на душі. Дитина закрилася і нічого не розповідає". І це нормально, адже дітям буває складно описати свої почуття словами. Уявіть, що казка – це місток, який ви можете перекинути легко до серця вашої дитини. Це не просто читання перед сном, це безпечний світ, де через пригоди принців, фей чи маленьких звірят ваша дитина може зустрітися зі своїми страхами, тривогами чи образами, не називаючи їх прямо. Коли ви разом читаєте та обговорюєте історію чи слухаєте її у аудіоверсії, ви не повчаєте. Ви кажете: "Я поруч, я тебе розумію. Давай разом знайдемо вихід". Казкотерапія – це ваша можливість поговорити з дитиною її мовою, мовою уяви. Це один з найтепліших способів збудувати довіру та допомогти дитині знайти власні сили для подолання будь-яких труднощів.